Дід, що робиш?
Їм.
А ну О, фу! Нормальне діло, чуєш?
На.
Тебе тут колбаска красива. Це що? Що за ковбаса?
Тарасівська, Федю.
Це тарасівська ковбаса, попробуй.
Тарасівська ковбаса на заїбон бон бон.
Так я що не знаю, чи що, дід? Та ж ми ж, ну, херню не їмо, та ж колбаси вищого гатунку як не як, дід.
На.
А ну попробуй оце. Ой, яка вона апетитна, я сам хочу попробувати. А ну. Як?
Красота.
Що?
Ну, на заєбон.
Що, як тобі?
То, що надо.
Але мені кажеться, що чогось не вистачає в цьому поводу.
Колбасеус.
Дивись, дід.
Санеус. Дай вілкеус.
Як тобі?
Хорошо. А хто це робить?
Дід, ну гріх таке не знати, ти нещодавно був де, на якому заводі?
Тарасівка.
Правильно, да. І це вони роблять таку нарізочку.
Красота.
Ну, подивись, це така нарізка, як має бути.
А це їх.
Ні, це така мисочка, щоб показати, наскільки вона красива, приваблива.
Угу. Зараз все заїбошу і все з'їм.
Що, прям все з'їш?
Да.
Тарасівська ковбаска залітає в ротик.
Залітай в ротик.
А ну тепер ти.
Тарасівська колбаска залітає в ротик.
Ти подивись, що це? Це красота неймовірного гатунку. Як виглядає, дід?
То, що надо, дай сюди її, твою мать.
Дід, я тобі.
О, блін.
О, давай, давай, що?